Верховна Рада хоче заборонити Українську православну церкву Московського патріархата. Як Російська православна церква вербує прихожан для війни проти України. Росіяни знову атакують Авдіївку. Та розслідування бі бі сі щодо вибуху в лікарні сектора Гази. Про це і не тільки говоримо далі в Несеться. В Україні можуть заборонити релігійні організації, які пов'язані з Росією. Зокрема, це стосуватиметься й Української православної церкви Московського патріархату. Законопроєкт пройшов голосування Верховної Ради поки що в першому читанні за двісті шістдесят сім народних депутатів. Цей законопроєкт ще десять місяців тому розробив уряд. Цьому передувало рішення Ради національної безпеки та оборони. Релігійне питання гостро постало з початком широкої війни. У П Ц М П начебто зреагували на військову агресію Росії та навесні двадцять другого року внесли зміни у свій статут. Нібито відмежувалися від Російської православної церкви.
Росія розпочала воєнні дії проти України. Українська православна церква завжди була, є і буде своїм народом.
Однак релігієзнавча експертиза Держслужби з питань свободи совісті засвідчила, У П Ц залишається структурним підрозділом Російської православної церкви. Тому журналісти продовжують використовувати приставку М П, щоб українці розуміли приналежність цієї церкви. Утім, казати, що Верховна Рада заборонить діяльність У П Ц М П, невірно. Нюанси законопроєкту Суспільному пояснив Микита Потураєв, голова комітету з питань гуманітарної та інформаційної політики.
Стандартною процедурою для всіх цивілізованих країн, демократичних, є судова процедура. Судова. Тому вона в цьому законі передбачена, ніхто нам не дорікне, що ми, значить, якось тиснемо або тим більше репресуємо конкретну церкву через питання, значить, віри, там, релігії, щось таке. Нічого подібного. Нічого подібного. Ми в це взагалі не втручаємось.
Що про законопроєкт думають в самій У П Ц та як реагуватимуть? Мій колега поспілкувався із речником Української православної церкви Московського патріархату.
Я розглядаю ці законопроекти як політичну боротьбу, яка є в кулуарах самої Верховної Ради. І тому сьогодні прийняття або не прийняття цих законопроектів буде підтверджувати лише те, наскільки маргінальні різні політичні структури.
Далі на законопроєкт чекатимуть правки та друге читання, тож стежимо за цим.
А поки розкажу вам про діяльність Російської православної церкви. Керівництво Р П Ц створює власні приватні військові компанії на території Р Ф. Про таку собі діяльність церкви дізналися в Службі безпеки України. Андріївський хрест – це назва однієї з таких П В К. Вона діє на базі Кронштадтського морського собору в Санкт-Петербурзі, кажуть в С Б У. Тамтешніх парафіян вербують до російських угруповувань з подальшою відправкою на передову воювати проти України. Звідки гроші на такі П В К? З благодійних внесків та пожертв на будівництво храмів. А вносять їх наближені до Путіна представники фінансово-промислових груп Росії. Такі дані С Б У.
Невелике уточнення по П В К: ані в даному випадку, ані в інших випадках приватних військових компаній на Росії не існує. Це все продовження форм діяльності російських спецслужб, які фінансуються в, та, в тій чи іншій мірі, власне, з бюджетних і навколо бюджетних структур і виконують поставлені воєнно-політичним керівництвом режиму, кремлівського режиму завдання. Тому так, вочевидь, існуючих інструментів бракує і, ну, ось остаточно палять уже і цю структуру, яка в ідеалі мала би, ну, публічно відповідати за інші речі. Ну, тепер бачимо, що останні маски знято з ер пе це еф ес бе.
Як і очікували українські військові, після нетривалого затишшя росіяни знову пішли в наступ на Авдіївку. Окупанти активно використовують авіацію та безпілотники, як дрони-розвідники, так і ударні. Утім, сили оборони тримають позиції. Більше того, українські військові збили п'ятий ворожий літак від початку масованого наступу Р Ф на Авдіївському напрямку. Це штурмовик Су двадцять п'ять.
Це, як вже зазначалося, п'ятий за десять діб. Тобто ворог використовує ці дозвукові літаки для підтримки наступаючої піхоти із своїх колон. Ну і наші, наші воїни, один, одна з військових частин сухопутних військ Збройних сил України досить успішно з ними борються. Тобто були ще пошкоджені літаки, але ми їх, ми збиття їх під, підтвердити на сто відсотків не можемо, тому не робимо, як це робить Російське Міністерство оборони. Ну, ми такі літаки не враховуємо. Для нас важливе тільки сто відсотків підтвердження.
Для ефективної боротьби з росіянами нам потрібна підтримка. І її для України проситиме Байден у Конгреса. Мова про виділення шістдесяти мільярдів доларів, повідомляє ен бі сі News із посиланням на власні джерела. Пакет ще не остаточно сформований, але, ймовірно, загальний запит на додаткове фінансування буде близько ста мільярдів доларів. шістдесят для України та сорок для Ізраїлю. Очікується, що адміністрація Байдена офіційно подасть додатковий запит на сто мільярдів доларів вже у п'ятницю, двадцятого жовтня, повідомляють джерела. О третій ночі очікується виступ президента США. Ми обов'язково опублікуємо основні тези на каналі, тож стежте.
І продовжую інформувати вас про події в Ізраїлі та секторі Газа. Нагадаю, два дні тому, ймовірно, вибухнула ракета біля лікарні в секторі. Палестинська сторона заявила, що загинуло майже п'ятсот людей. Обидві сторони звинувачують в атаці одна одну. бі бі сі взялося з'ясувати правду. Вони переглянули відео та фото з місця подій, поговорили з очевидцями та експертами. Також їхній кореспондент побував на місці вибуху. Попередні висновки такі. По-перше, снаряд попав не в саму лікарню, а впав на внутрішній двір, де стояли автомобілі та перебували близько тисячі переміщених осіб. Всередині будівлі лікарні в цей час було близько шести сотень пацієнтів і персоналу. І це, ймовірно, все ж була ракета з двигуном, який перегрівся і перестав працювати. Такі висновки, зокрема, зробив доцент університету Вандербільта в США. Дослідники з бі бі сі продовжують збір фактів та експертних висновків про вибух. А тепер щодо гуманітарної обстановки та евакуації цивільних. Єгипет погодився пропустити гуманітарний вантаж до сектора Гази, але двадцять вантажівок, і поки це єдиноразова акція. Таке офіційне повідомлення Офісу президента Єгипту, його процитувало сі ен ен. Гуманітарна допомога зможе зайти до Гази через Рафах, єдиний контрольно-пропускний пункт з Єгиптом. Байден заявив, що вантажі, ймовірно, зайдуть до Гази не раніше завтрашнього дня. А от випускати людей із сектора Гази Єгипет поки не поспішає. Нагадаю, там залишається більше трьох сотень українців, які хочуть евакуюватися. Щоб пришвидшити порятунок своїх громадян, Україна об'єднає зусилля з Молдовою та Румунією. Спільне рішення міністри закордонних справ прийняли сьогодні після телефонної розмови. І продовжуємо уважно слідкувати за розвитком подій та будемо оперативно інформувати вас на нашому YouTube-каналі. А поки залишайте коментарі щодо новин цього випуску «Несеться».